Нам з вами вдалося створити щось абсолютно унікальне. На випередки! Ми створили рай. Наше з тобою життя неймовірне. Наші діти чудо. Я сумую за мамою. Мамі треба побути в лікарні. Нас не пустять на похорон мами. Ми не поїдемо. Ми хочемо побачити маму. Дідусь, нам нічого не зробить. Сансида. Це ваше перше справжнє випробування. Пам'ятайте, чому я вас учив. Вони їдять гарячих собак. Що таке кола. Отруйна вода. Я так рада, що наша сім'я нарешті разом. Вся їжа місцева органічна. Як ви зарізали курку, саки, чи ножем? Ну, це кури гриль Коли їх купуєш, вони вже мертві. Дітям потрібна стабільність. Їм потрібна справжня школа. Я, сподіваюся, ви тут займаєтеся не тим, чим я подумала. Ваша дочка багато чому мене навчила. Будь моєю дружиною. <світ> <світ> я вчуся жити у по книгах. Я нічого про нього не знаю. Навіть якщо вони переживуть це твоє виховання, вони абсолютно не підготовлені до справжнього життя. А я вважаю, що якраз на пеку? це жорстокість. Ти ледь не влучив в мене. Якби я хотів влучити, я б влучив. Привіт, ми з Ебі вирішили боротися за опіку над дітьми. Нас у тебе заберуть ймовірність є. Наші діти стануть філософами і правителями, і тому я готовий розповісти вам про наше життя. Капітан Фантастик. з 25 серпня.